Організаційний момент до роботи наради провів голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич, ознайомив з питаннями порядку денного та запросив до слова начальника відділу житлово-комунального господарства райдержадміністрації Віктора Омельчука. До уваги присутніх прозвучала інформація про забезпечення населення району скрапленим газом. Ряд організаційних питань озвучив начальник відділу організаційно-кадрової роботи райдержадміністрації Володимир Яценко, який наголосив щодо здачі звітів по делегованим повноваженням та звернувся до секретарів сільських рад з проханням зайти в управління праці та соціального захисту населення і забрати повідомлення про отримання субсидій для жителів свого населеного пункту. Продовжив організаційну тематику керуючий справами виконавчого апарату районної ради Роман Бандура. Насамперед говорив про здачу штатних розписів, про інформування районної ради стосовно проведених заходів, про що буде розміщено на сайті, та зачитав лист державного підприємства Національної інформаційної системи. Голова районної ради Віктор Малаш акцентував увагу на виконавській дисципліні і вкотре закликав до тісної співпраці.
Ми не свої забаганки вас просимо. Потрібно для всіх для нас. Тому що прохання, які ми надсилаємо вас, ми просимо, щоб ви їх виконували. І ще раз закликаю вас до тісної співпраці.
Нагадав, що до двадцять п'ятого грудня потрібно прийняти місцеві бюджети голова райдержадміністрації Віталій Волошкевич, який також запросив до дієвої співпраці у спільному вирішенні всіх нагальних питань. Далі годину поспіль спілкувався з учасниками наради військовий комісар Олександр Ведмідь. Тема розмови – ведення військового обліку в органах місцевого самоврядування. Належну увагу приділили питанню роботи пункту збору сільської ради на прикладі ведення документації Розкішнянської сільської ради.